Привіт усім! Сьогодні ми разом з вами з'ясуємо, які бувають звуки в словах і чим вони відрізняються. Готові? Тоді починаємо. Чи замислювались ви коли-небудь, як саме ми вимовляємо звуки? Все починається з вдиху. Коли ми вдихаємо повітря, легені розширюються. Це можна відчути, якщо покласти руки на груди, спробуйте. А коли ми видихаємо, легені стискаються. І повітря виходить назовні. Звуки творяться саме при видихуванні. Струмінь повітря підіймається від легень вгору по трубці. І десь у цьому місці приблизно у нас натягнуті голосові зв'язки, які діють як горлечко від повітряної кульки. Надуємо повітряну кульку. А зараз розтягнемо горлечко і спробуємо випустити повітря. Ми чуємо такий собі писк, а якщо ще й доторкнемося до горлечка, то відчуємо дрижання. Так само працюють і голосові зв'язки. Вони напружуються і коливаються, коли через них проходить повітря. Саме ці коливання і утворюють голос. І тут ми заставляємо повітря йти так, як нам треба, утворюючи звуки голосні або приголосні. Що ж таке приголосні звуки, а що таке голосні? І як їх відрізнити та ніколи не плутати? Давайте розбиратись. Голосні звуки – це звуки, які утворені тільки з голосу. Струмінь повітря не зустрічає на своєму шляху перешкод. Ці звуки вільно вилітають із нашого ротика і ні зуби, ні язик, ні губи не заважають. Повітря проходить через відкритий ротик, і єдине, що ми можемо зробити, це надати йому якоїсь форми, але в жодному разі не закриваємо якими-небудь перешкодами вихід струменю повітря. Візьмемо дзеркальце і подивимося. А. Рот широко відкритий. О. Губи округлі. У. Губи трубочкою. І. Рот у посмішці. Якщо, як зазвичай, вимовити голосний звук, ми тільки злегка відкриваємо рота. А якщо ми хочемо сказати його дуже голосно, нам доводиться розкривати ротика ширше. А чим сильніше, голосніше ми хочемо вимовити звук, тим ширше нам доведеться розкривати ротика. Давайте візьмемо дзеркальце і прослідкуємо це. А, А, О, О. Ми бачимо, що чим сильніше намагаємося сказати звук, тим ширше розкривається наш ротик. Голосні звуки – це звуки ротовідкривачі. Чим сильніше намагаємося вимовити голосний звук, тим ширше розкривається наш ротик. При цьому струмінь повітря не зустрічає жодних перешкод. Утворюються голосні звуки тільки за допомогою голосу.
Часто говорять, що тільки голосні звуки можна проспівати, і що трохи це не єдина їхня головна ознака. Але виявляється, деякі приголосні теж співаються. Спробуємо. У творенні деяких приголосних звуків теж може брати участь голос разом із шумом. Тому ми теж їх можемо проспівати, протягти. Можу я проспівати звук чи ні, не говорить про те, належить він до приголосних чи до голосних. Це говорить тільки про те, що у їхньому творенні або бере участь голос, або ні. Якщо ж на шляху повітря виникають перешкоди, це вже зовсім інша історія. Саме так працюють приголосні звуки. Коли на шляху повітря стають перешкоди зуби, губи, язик, ми отримаємо приголосний звук. Вони мають дивовижну здатність. Чим сильніше ми хочемо їх вимовити, тим більше вони стискатимуть свою перешкоду. Ось спробуємо. Знову візьмемо зеркальце, щоб побачити, яка перешкода буде стояти на шляху струменя повітря. До прикладу, ми хочемо сказати звук С. Говоримо його дуже просто. С, С. А якщо ми говоримо цей звук сильніше, С, я бачу, як сильніше стискаються зуби. Або М. А якщо я вимовлю його ще сильніше, М, бачу, наскільки стискаються губи. Або Л, Л, Л. Кінчик язика підіймається до верхніх зубів. І ось ці звуки, які чим сильніше ми хочемо їх вимовити, тим більше треба стискати нашу перешкоду, вони називаються приголосними або ротозмикачами. Щоб це прослідкувати, намагайтеся сильніше вимовити звук і побачите, де ротик змикається сильніше, там і перешкода, яка стоїть на шляху струменя повітря. І якщо таке є, це і буде приголосний звук.
Отже, приголосні звуки – це звуки ротозмикачі. Ротик змикається саме на місці перешкоди, яку зустрічає струмінь повітря. Це можуть бути язик, зуби, губи. Утворюються приголосні звуки за допомогою голосу і шуму або тільки шуму. Це головна особливість однієї з характеристик приголосних звуків і поділу їх на дві групи, які ми розглянемо в одному з наступних відео.
Наявність утворення звуків голосу річ, звичайно, хороша, але набагато важливіше, відкриває цей звук нам рот або навпаки його закриває. Сильніше вимовляємо звук, більше стискається перешкода язик, зуби, губи – це приголосний звук. А якщо ширше відкривається ротик, це голосний.
Давайте ще раз. Голосні відкривають нам рот, чим сильніше ми їх хочемо вимовити. Тому вони ротовідкривачі.
А приголосні у такому випадку стискають перешкоду, замикають ротик, тому вони ротозмикачі.
Краще, коли з дітьми ми працюємо зі звуками, використовуючи дзеркальце. Я просила дітей принести невеликі дзеркальця до школи і зберігала їх у класі, видавала на урок. Це допомагає розглядати, що ж насправді відбувається із нашим мовним апаратом, коли ми вимовляємо той чи інший звук. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Дякую за вашу увагу, підписуйтесь на канал і ставте лайки, а ми зустрінемось з вами у наступному відео.